Сьогодні ми дізнаємося, що робити, якщо сталося непередбачуване і ви таки провалилися під кригу. В першу чергу заспокоїтись. Паніка зменшує шанси на виживання. По-друге, необхідно широко розставити руки. Таким чином ми тримаємо себе на плаву. Намагайтеся не обламувати крайку льоду. Без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи на поверхню ноги. Головне – пристосувати своє тіло для того, щоб воно займало найбільшу площу опори. Вибравшись з льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли, де міцність льоду таким чином перевірена. Незважаючи на те, що вогкість і холод штовхають вас побігти і зігрітися, будьте обережні до самого берега, а там не зупиняйтеся, поки не опинитеся в теплі. Якщо на ваших очах на льоду провалилася людина, негайно сповістіть, що йдете на допомогу, та терміново зателефонуйте до служби порятунку 101. Ремені, шарфи, дошка, жердина, санки або лижі допоможуть врятувати людину. Кидати пов'язані ремені, шарфи або дошки треба за 3-4 метри. Якщо ви не один, тоді, узявши один одного за ноги, лягайте на лід ланцюжком і рухайтеся до пролому. Дійте рішуче й швидко. Постраждалий швидко мерзне в крижаній воді, мокрий одяг тягне його донизу. Подавши постраждалому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і повзіть з небезпечної зони. Потім укрийте його від вітру і якнайшвидше доставте в тепле місце. Розітріть, переодягніть в сухий одяг і напоїть чаєм. Будьте уважні, лід може підвести нас восени, взимку і навесні. Відправлятися на водойми поодинці небезпечно.
Алло, в районі центрального пляжу людина провалилася під лід.
Давайте, бо мокрий костюм. Тяни. Давай, тримай. Намотав на давай. Підбігаємо до нього. Що ми з ним робимо? Давай, що зробимо з потопельником? Знімай. Знімай.
Владимир Павлович!
Неправдоподобно. Давайте
Тормози! І рукава тепер.
Рукав, рукав подавай дальше. На край.